Піти на переговори з Гітлером. Тому що він спочатку був дуже рішуче теж налаштований на те, щоб якось протистояти цьому ідеям Гітлера стосовно того, щоб об'єднати всіх німців Європи в одній державі. Але спілкується він, і дуже цікаво це описує Роберт Харріс, з представниками англійського генерального штабу, і ті кажуть, що, ну, така ситуація складається, що у нас Гітлер, от якраз після приходу влади в 33-му році до 39-го року, за цих 6 років він зумів мобілізувати промисловість, він зумів військовими заказами її підняти на новий рівень, і німці, вони все-таки така настільки сильна промислова потуга, що вони на тому етапі, на етапі 38-го року, вони в одні ворота обходять Британію. Вони на багато вищому рівні мають можливості для розвитку авіації. Німецька армія модернізується дуже швидко, і Британія фактично не має що протиставити їй на континенті. І